Законопроект 11161 – це не чергова ініціатива і в порядку денному Верховної Ради, не черговий документ на столі у президента. Це ініціатива, яку чекають сотні тисяч людей, які постраждали від війни, домівки яких знищила Росія. Цей законопроект підтримали десятки громадських організацій, підтримала Асоціація міст України. Переселенці по всій країні перед другим читанням зібрали 25 тисяч живих підписів, які тут знаходяться на столі. А після голосування в другому читанні Верховній Раді за ініціативою Асоціації молодих ВПО України була зареєстрована петиція на сайті президента, яка в короткий термін зібрала необхідних 25 тисяч підписів, і тепер президент зобов'язаний на неї відреагувати. Тому переселенці по всій країні чекають цього рішення. Нам не потрібні різні портфелі ВПО, нам не потрібна якась няня для ВПО, нам потрібні конкретні рішення по компенсації житла для внутрішньо переміщених осіб, для того, щоб можливо було комунікувати з міжнародними партнерами, і це питання соціальної справедливості. Тому ми чекаємо від президента і вимагаємо підпису.
І наостанок, закон 11161 був зареєстрований Європейською солідарністю, але розроблений був разом з внутрішньо переміщеними особами. Підкреслюю, разом. Було зібрано 25 тисяч живих підписів. Представники внутрішньо переміщених осіб виходили під будівлю Верховної Ради України. Була зареєстрована петиція з вимогою до президента терміново підписати цей закон 11161. Його підтримує вся країна. Його проголосувало 292 народних депутатів з усіх фракцій і груп. Що вам ще потрібно, пане Зеленський? Беріть ручку і підписуйте цей закон.